Вітаю вас, друзі! В рамках сьогоднішньої справи переносимось до Лондона, Велика Британія. десятого серпня дві тисячі одинадцятого року місцева поліція отримала виклик до квартири поблизу аеропорту Хітроу в Лондоні. Працівники готелю Radisson Edwardian неподалік аеропорту почали хвилюватися, коли двоє адміністраторів Тібор Вас та Аттіла Бан не вийшли на роботу. На дзвінки вони не відповідали, тож поліцію попросили перевірити квартиру, де вони жили. Всередині помешкання копи натрапили на жахливу картину. Двох людей було знайдено жорстоко вбитими. Жертвами були двадцятирічний Тібор Вас і його подруга Еліс Адамс, яка також працювала в тому ж готелі. Аттіли ніде не було, тому поліція почала його розшук. Вони знали, що він живий, оскільки на його сторінці у Фейсбук зовсім недавно з'явився допис. «Хотів би я прокинутися від цього жахіття». Еліс Адамс почала працювати в готелі лише три тижні тому. Була родом з Айвергіта, що в Бакінгемширі. Вона швидко завела друзів, адже була життєрадісною, привітною та відкритою. Особливо вона здружилася з Тібором Васом, оскільки, як і Тібор, вона була талановитою музиканткою. Навчалася на факультеті виконавчих мистецтв. Роботу в готелі вона взяла лише для того, щоб фінансово допомогти родині. Коли поліцейські ввійшли до квартири, вони знайшли її тіло на підлозі у вітальні. Її обличчя було накрите подушкою. Однак причиною смерті стало не удушення. Їй завдали двадцять два ножових поранення у передню та задню частини тіла. Вона була повністю одягнена. Тібор Вас працював в готелі вже рік після переїзду з Угорщини. Друзі та колеги говорили, що він завжди був доброзичливим, готовим допомогти, підтримати, товариським і надійним. Він мав мистецьку душу, любив малювати і грати на музичних інструментах. Міг грати майже на всьому, але його улюбленим інструментом був фортепіано, на якому він учив грати свою сестру Ізабелу. Він також навчав колег і сусідів по квартирі грати на інструментах, облаштував у квартирі діджейський куточок і міксував музику улюблених виконавців. Також у нього була пристрасть до фотографії. Свою першу зарплату він витратив на професійну камеру. У липні дві тисячі десятого року він переїхав до Лондона на заробітки. Хоча Тібор дуже цінував кожну мить, проведену в готелі Редісон, все ж він розумів, що його призначення не в цьому. Саме тому майже після року роботи він дуже зрадів, коли зміг вступити до одного з найкращих університетів Будапешта. Його тіло знайшли у спальні, він лежав на ліжку повністю оголений.
Причиною смерті стали два удари ножем прямо в серце. Однак крові навколо майже не було. Здавалося, що вбивця зрізав з нього одяг, обмив його та поклав назад на ліжко на спину зі злегка зігнутими колінами, повністю оголеного. У квартирі знайшли кілька ножів. Також було виявлено наркотики, ймовірно, залишки вечірки, яка була напередодні. Це були поперси, речовини, що зазвичай викликають ейфорію та посилюють сексуальні відчуття. На тілах обох жертв виявили чоловічу Д Н К, що вказувала на те, що між ними та ще одним чоловіком був сексуальний контакт. У ніч вбивства в квартирі влаштували вечірку на честь того, що Тібор вступив до університету в Угорщині. Поліція ретельно обшукувала місце злочину, шукаючи сліди та хоч якийсь доказ присутності Аттіли, який вважався зниклим. Місце злочину виглядало вкрай жорстоко, тому поліція побоювалася, що Аттілу могли викрасти або вбити деінде. Протягом двох днів слідчі та криміналісти збирали докази в квартирі. Та наступного дня, коли вони повернулися, один із членів команди помітив, що двері спальні, які були відчиненими, коли вони покидали приміщення, тепер не просто зачинені, а заблоковані з іншої сторони. Поліції довелося виламувати двері. Як виявилося, їх блокувало ліжко, яке хтось пересунув. На ліжку лежав Аттіла Бан, оголений, закривавлений, але живий і п'яний. З його руки та сідниці стирчали ножі. Коли поліція спитала його, що сталося, він не міг говорити і почав щось пояснювати жестами. Слідчі не могли зрозуміти, звідки він узявся, адже вони обшукали всю квартиру, включно з горищем. Перевірити під ліжком їм не спадало на думку, тим паче, що на ньому лежало тіло однієї з жертв, і це ускладнювало доступ до простору без ризику втрати доказів. Аттіла був родом з Угорщини, як і Тібор. Він покинув батьківщину ще в юності, працював багато, мав великий досвід у готельному бізнесі, працював в готелях С Ш А та Великої Британії. Він неодноразово отримував винагороду «Працівник року», зокрема і в дві тисячі одинадцятому. Аттіла був відкритим геєм, а це, скажімо так, було непросто в Угорщині, з якої він поїхав багато років тому. Колеги поважали Аттілу, він отримував підвищення, бонуси, обіймав керівну посаду в готелі. Коли Тібор почав там працювати, Аттіла взяв його під своє крило. Вони були з однієї країни, і мати Тібора раділа, що її син має поруч когось, хто подбає про нього на чужині. Коли Аттілі надали службову квартиру, він запропонував Тібору жити разом. Більше того, він навіть змінював розклад змін, щоб вони могли працювати разом постійно. Тібор цінував турботу старшого та досвідченого земляка, та не підозрював, що Аттіла має до нього якісь почуття. Вони добре ладнали, але для Аттіли це була не просто дружба.
Тібор був гетеро, він не мав ані романтичного, ані сексуального інтересу до Атіли, але це не заважало Атілі проявляти ревнощі. Він влаштовував істерики та спалахи гніву, коли вважав, що Тібор його ігнорує чи спілкується занадто близько з іншими людьми. Коли влітку дві тисячі одинадцятого року до команди приєдналася Еліс Адамс, Тібор швидко здружився з новенькою, на велике розчарування Атіли. Згодом Тібору вдалося вступити в угорський університет, і він збирався повертатись додому. Атіла не міг цього прийняти. В ніч вбивства Еліс і Тібор влаштували вечірку після роботи у службовій квартирі, яку Тібор ділив з Атілою. Прийшли й інші співробітники, було багато алкоголю і не тільки, вживали також наркотичні речовини. Зрештою, залишилося лише троє – Атіла, Еліс і Тібор. Обстановка стала інтимною. Троє колег вступили в сексуальний контакт. В якийсь момент Атіла зірвався. Він наніс Еліс двадцять два ножових поранення у груди, спину, серце, ліву легеню, шлунок, селезінку та діафрагму. Її тіло залишив на підлозі, а обличчя прикрив подушкою. Можливо, він не міг витримати погляду людини, життя якої щойно забрав. Тібора було вбито двома ударами ножа в серце. Після цього Атіла зрізав з нього одяг і скупав його мертве тіло в ванні. Він заявив, що намагався покінчити життя самогубством, порізавши вени у ванні, і що не хотів помирати на самоті. Коли перша спроба самогубства не вдалась, Атіла поклав тіло Тібора на ліжко. Потім він знову намагався себе вбити, взяв фен і кинув його у ванну з водою, сподіваючись, що його вдарить струмом. Але фен продовжував працювати під водою. Якщо комусь цікаво чому, то це проста фізика. Струм рухається по шляху найменшого спротиву, а спротив води більший за спротив мідних дротів. Тому це міф, що фен, упущений у воду, може вбити людину струмом. Після цього Атіла розрізав бік основи ліжка, на якому лежало тіло Тіборда. Зібравши кілька речей, воду, телефон, їжу, заліз всередину конструкції ліжка. Зі свого сховку під ліжком він оновив статус у Фейсбук, написав «Хотів би я прокинутись від цього жахіття». Атіла зробив маленькі отвори, щоб бачити кімнату зсередини схованки. Він залишався там два дні, поки слідчі та криміналісти обшукували квартиру в пошуках доказів. Коли поліції не вдалося знайти Атілу, вони спробували відстежити його телефон. Сигнал і справді надходив з району готелю, але ніхто не міг уявити, що він всередині ліжка.
У другу ніч розслідування він знов намагався вкоротити собі віку, порізав горло та поранив себе канцелярським ножем. А вже наступного ранку його виявили, коли він барикадувався в іншій спальні. Він стверджував, що не може говорити і нічого не пам'ятає. Аттілу спочатку доправили до лікарні, надали допомогу і незабаром заарештували. Слідчі обстежили його схованку, виявилося, що він навіть ходив там в туалет, що свідчить про правдивість його слів про те, що він весь цей час ховався в ліжку. Судовий процес розпочався дев'ятого липня дві тисячі дванадцятого року. Прокуратура представила докази на підтвердження того, що Аттіла Бан був одержимий Тібором Васом і ревнував його особливо до колег-жінок. Аттіла наполегливо домагався Тібора, однак Тібор не відповідав йому взаємністю. Замість романтичного інтересу до Аттіли, Тібор мав численні інтимні зв'язки з жінками, які працювали в готелі. У квартирі того вечора всі троє вживали поперси. Це рекреаційні наркотики, які широко використовуються особливо в ел ге бе те середовищі. Зазвичай їх вдихають прямо з маленьких флаконів. Вони діють миттєво, викликаючи швидкий прилив тепла, ейфорії або запаморочення, подібного до сильного алкогольного сп'яніння. Ефект настає майже одразу, але на відміну від алкоголю триває лише кілька секунд або хвилин. Деяким людям це приємно, але на інших може діяти дезорієнтуюче і викликати неприємні відчуття. Аттіла розповів у суді, що коли всі інші пішли і він залишився з Еліс та Тібором, вони втрьох лягли на ліжко, і Тібор та Аттіла по черзі виконували сексуальні дії по відношенню до Еліс Адамс. Це підтвердили і результати Д Н К. На грудях Еліс були виявлені сліди сперми обох чоловіків. Хоча Аттіла визнав, що пам'ятає про секс у трьох, він наполягав, що не пам'ятає самого вбивства. Він стверджував, що зрозумів, що щось сталося лише наступного ранку, коли прокинувся і побачив тіла. Він заявив у суді: «Я визнаю, що вбив їх, проте не пам'ятаю, як це сталося». Аттіла також розповів суду, що намагався порізати собі вени і тому заліз у ванну разом з тілом Тібора, пояснивши це словами «Я не хотів помирати на самоті». У ході суду психіатр заявив, що Аттіла Бан страждає на межовий розлад особистості. Це психічний стан, за якого людині важко контролювати свої емоції, особливо гнів. Її настрій може різко змінюватися, вона поводиться імпульсивно, часто боїться залишитись на самоті.
Через це виникають труднощі у спілкуванні з іншими людьми, у стосунках часто бувають сварки або нерозуміння. Також людина може діяти ризиковано або навіть шкодити собі чи іншим. Після цього слово взяв прокурор Річард Віттем. Аттілу Бана знайшли оголеним на односпальному ліжку. У нього були поранення на зап'ястку, перепліччі та шиї. Стало очевидно, що він ховався в основі ліжка. Він залишався там протягом усього часу, поки працювали судмедексперти, коли вивозили тіла та під час огляду місця злочину слідчими. Він мав достатньо здорового глузду, аби ефективно сховатися і залишатися непоміченим увесь час, поки поліція була в квартирі. У відповідь адвокат Майкл Бернем зазначив: «Я не вважаю, що це можна ставити йому в провину. Він сам відчував, що хоче померти, і якщо поліція увійде, то врятує його. У другу ніч він точно не намагався приховати своє перебування, навпаки, він вийшов і змінив чимало речей у кімнаті, щоб привернути увагу». Адвокат також припустив, що викупавши тіло Тібора і поклавши його на ліжко, Аттіла, цитата, вчинив щось на кшталт пошани до Тібора. І наостанок він сказав: «Це загадкова справа, двоє вбитих були його друзями, він убив їх з причин, які досі залишаються незрозумілими. Він щиро не пам'ятає, що саме спровокувало вбивства». вісімнадцятого липня дві тисячі дванадцятого року, після п'яти годин обговорення, присяжні визнали Аттілу Бана винним у вбивстві Еліс Адамс і Тібора Васа. сімнадцятого серпня Аттілу засудили до двадцяти шести років позбавлення волі. Попри те, що Аттіла заявив про амнезію, присяжні відкинули цю версію, оскільки всі його подальші дії – прибирання, купання тіла, переховування, допис у Фейсбук – свідчили про усвідомлення вчиненого. Суддя під час оголошення вироку сказав: «Ви кажете, що не пам'ятаєте і досі не можете пригадати, але немає нікого, хто міг би це підтвердити чи спростувати. Це саме по собі ще більший тягар для обох родин, які оплакують загиблих, адже їм залишається жити з невідомістю щодо останніх моментів життя їх близьких». Аттіла не виказав жодного каяття, коли його виводили з зали суду, лише кивнув головою, почувши вирок. Після засідання детектив Джон Фінч сказав журналістам: «Глибока нав'язлива одержимість Аттіли Бана Тібором Васом штовхнуло його на цей жорстокий і шалений напад. Бан змусив Тібора вірити, що їхня дружба була справжньою, однак він скористався цією близькістю, щоб убити Тібора та його подругу міс Адамс, яка просто опинилася не в тому місці і не в той час. Суду було пред'явлено надзвичайну кількість доказів, що безпосередньо доводять провину Бана в його абсолютно злочинних діях.
Я хочу висловити глибоку повагу друзям та родичам пана Васа і міс Адамс, які впродовж цього розслідування проявили величезну гідність, силу та мужність. Їм довелося слухати найжахливіші подробиці про те, як померли їхні близькі. Важко уявити, що хтось два дні ховався під ліжком поруч з убитим ним чоловіком. Це було приголомшливе і моторошне видовище. Коли у детектива Джона Фінча запитали, чому поліція не помітила Аттілу під ліжком раніше, він відповів, що правоохоронці діяли згідно з усіма протоколами. Аттіла Бан дуже розумна, холоднокровна і розважлива людина. Уявіть, він зміг пробути в ліжку два дні, поки навколо нього працювали поліцейські. Він заздалегідь підготував собі їжу, воду, телефон і весь цей час зберігав тишу. Він додав, що судмедексперти могли б втратити критично важливі докази, якби на кожному огляді сцени злочину починали перевертати ліжка в пошуках підозрюваних. Аттіла зможе претендувати на умовно дострокове звільнення у дві тисячі тридцять восьмому році, йому тоді буде майже шістдесят. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар. Це дуже допомагає розвитку каналу. Окрема подяка спонсорам каналу. У великій мірі завдяки вашій підтримці цей канал існує. Якщо бажаєте долучитися до цих чудових людей, тицяйте кнопку «Спонсорувати» і обирайте той рівень спонсорства, який підходить саме вам. Усі спонсори мають ранній доступ до нових відео, а для спонсорів Свідок і вище я роблю додатковий контент. Бережіть себе і побачимось у наступному відео.